Такий коротенький огляд нашого стелажа з розсадою, бо він сьогодні поміняється. Буду пікірувати помідори. Позабираю ось ці якісь квіти тут є на балкон, бо тут вже бракує місця. Тут теж пора помідори пікірувати. На цій полці помідори з перцями. Отак виглядає наша розсада на 27 березня. Вона маленька, в когось вже велика. У нас маленька, тому що ми висаджуємо у відкритий ґрунт, і у нас раніше 15 травня висадки не буде. Не хочу висаджувати розсаду вже велику з помідорами. Хочу, щоб помідорів на ній не було, щоб вона починала цвісти на грядці. Тоді в неї буде кращий урожай. Так. Такий у нас вигляд на сьогодні. Тут вище ще є одна полка. Поки що не попаяв світло, спаяється світло і сюди підуть теж помідори. Що можна сказати по стелажу? Стелаж гарний, але у нас температура більше 20 градусів, ну 20, видно, помідори вони витягуються. Витягуються не тому, що бракує світла, а тому що жара. Якби принаймні вночі було б холодніше, вони б так не тягнулися. Ось ці вже перший ряд попікіровані вчора. Перці деякі попікірував. Оці, що по 2, по 3, то я їх прямо садив, по дві насінини в стаканчик, теж потім до них буду дивитися. А ці в лоточках садив. От видно, вони рядками посаджені. Це гібрид Тарасенка 2, один помідорчик зійшов тільки. Дивно. Тут нормально посходило в тих лотках. То зараз буду пікірувати. А, ще у нас вчора я ще посіяв ранні помідори. Це от такі сорти були. Чорний трюфель, садова перлина, дуже гарний помідор, минулий рік був. Загадка, чорний дракон. І тут от ця фірма попадається одне насіння оброблене, а друге не оброблене. І ну, по зверху, по вигляду не скажеш, яке оброблене, яке ні, але через один попадає оброблене.
ФМР помідор посадили. Це монгольський карлик, отакі би мали бути помідорчики. Санька помідори розкручені. У нас ще не були, перший рік будуть. А це у нас що? Ляна. Ранній помідор. Гаргамель Буш. Дуже його мені радили, що гарний сорт. І це у нас Беталюкс, якийсь такий помідорчик. І ще один Золотий потік. Золотий потік минулого року він у нас був. Він дуже врожайний, але на смак, ну, він має смак, але привик, що жовті помідори вони би мали бути солодкі. Він не є солодкий, але дуже врожайний. Так, така у нас розсада на сьогодні. Тут рядом з розсадою ще живуть два мешканці, отакі. Два самці морської свинки. Діти хотіли самочок, читали в інтернеті, що самці не вживаються, але вони вже живуть рік і якось нормально живуть. Десь колись трошки погаркають один на одного, посваряться, але в цілому живуть мирно. Рижик і Найт. Пора до роботи.